Депутати, я як е, перший заступник міського голови міста Борислава, так і не одне скликання депутат Дрогобицької районної ради. Послухавши оці всі факти і все, як воно є, на рахунок одинадцятого і тринадцятого року не можу нічого сказати, тому що я на даний момент не працював в місті Бориславі заступником. І ці факти просто з активістів Майдану, з громадських організацій, від правого сектору, від самооборони. Бо практично бориславців я знаю багатьох, Дрогобич, дрогобичан теж знаю, так, але може менше, не бачу ще Василя Миколайовича Очередюка, представника самооборони Дрогобицького, який теж представ-, ну, який представляє цей регіон. За останній час побував і в області на нарадах, і був присутній на всіх нарадах. Останній факт, я так почну з кінця, тому що, якщо можна так, останній факт, який стався, це був факт викрадення під'їзної колії до заводу Бориславського експериментального заварного заводу «Белмс». Це було доведено і тоді, коли телефонували, це було представниками громадської організації паном Миколою. Я ці слова буду підтверджувати, що і пан Микола, коли ми були відряджені, теж телефонував. Але вже на той час, ну, ми були відправили від міської ради комісію, де є акт при мені, останній комісії, я не знав, що так скільки актів треба буде. І з паном Андрієм ми спілкувалися теж в телефонній розмові. На місці в Стрию, де за допомогою громадської організації Білас Андрій був, теж була вже їхня оперативна група, де вони разом це все співставляли. Це було десь біля півп'ятої вечора, але ми ще змогли від е, міста відправити комісійну начальник відділу, начальника відділу житлово-комунального господарства і працівників водоканалу, де вони склали акт. У мене цей акт є, я, ну, він в оригіналі, я його зараз де про двісті п'ятдесятий цей, і де комісія Бориславська пропонує, Бориславська міська рада звертається до слідчих органів М В С України у Львівській області Дрогобицького району з вимогою проведення експертизи ґрунту кам'яного наросту, знайдене зберігання у ТЗО М Ф «Орус» двадцяти чотирьох відрізків металевих труб для встановлення їхнього місця демонтажу, де було демонтовано, де зараз на сьогоднішній день підтверджена інформація, що зі стрі-, зі Стрия нам передзвонили, що вони на зберіганні в Дрогобицькому М В С. Дмитро Дмитрович, це є то, я можу вам показати, це, це було чотирнадцятого листопада проведено.
Ну, то матеріали слідства треба надати.
То я думаю, ми, ми тут же, Дмитро Дмитрович, ми тут же зразу скерували це в е, Дрогобицький М В С. Тепер на рахунок, ну, цього факту, що сказав пан Микола, що десь по ГАІ, ну це ми будемо розбирати окремо, це дійсно невідомо було. На рахунок е, факту, що по Дрогобицькому району, я можу вам сказати так, по Дрогобицькому району більше детальніше, але на це не буде зараз часу, просто можливості, якщо... Бо я район знаю дуже і гірську зону, практично, де я був обраний, і низинну частину. З гравієм це проблема є вічна. І з гравієм проблема, і були затримані і Дрогобицький М В С, я знаю, що і в чотирнадцятому, і в дванадцятому році.
Я перепрошую, Роман, одну секунду. Я не буду ніколи воду лити ні на один, ні на другий. Я не буду робити погану міну при тому. У мене питання до фірмана було. Я з ним не спілкуюся принципово. Але є. А в мене було питання до того. От господар міста, якому належить трубопровід, водогін, резервний випадку, якщо проривало в нас водогін, ми переключали на другий водогін. Місяць часу лояльно відноситься до крадіїв, спів, е, допомагає їм. Після того, коли все вкрали, я поясню, коли стало гладко, стало зрозуміло, що треба бити на сполох, щоб прикрити за перепрошення свої задниці. Ну, у мене от питання таке до фірми, було, я казав особисто. Я не маю жодних особистих претензій. Кажу вам всім відкрито. Як до людини немає, але як до голови в мене питання. От якщо є добрий господар, от у вас в хаті є, так? У вас в хаті хтось бере, тягне з вашого подвір'я трубу, виверку, чи забирає у вас з півниці ящик з яблук. Що ви робите? Чи велосипед? Б'єте на сполох, ні? То ви не чекаєте місяць, щоб він вас там вирив, чи що-небудь, ви тоді б'єте на сполох. Реакція міського голови настала тоді, коли вже неможливо, коли вже треба було зализувати рану, коли треба було покривати ту крадіжку.
Пане Микола, ну я, я хочу тут...
Тому в нас є підозра, що вони всі замішані там, розумієте?
Пане
Всі, всі,
Тому що ніхто нічого не
Віталій,
всі.
робив. Ніхто.
перш за все, е, на останній сесії, Дмитро Дмитрович,
Тому що відколи та влада прийшла до влади, відтоді труби крадуть.
на останній сесії міська влада була після того, тридцятого вересня, я не пам'ятаю, чи тридцятого вересня, не буду зараз,
І в будинках, і в квартирах.
тридцятого вересня, так.
документально не, не пам'ятаю це. Після того, як було звернення сільського голови пана Лоскотняка, я особисто телефонував до керуючого справами Дрогобицької районної ради Михайла Лука. Ми, бо знаю, без питань, чи були такі зареєстровані. Працівники М В С виїхали, виїжджали на місце, я зразу знаю, в, передивилися. Сільський голова сказав, що це проводять, ну, мешканці роботи. Питання було де. Десь через два тижні після Бориславської сесії, я не пам'ятаю, чи Борислав, якого то була сесія числа, нами був направлений лист від міської влади, був направлений лист на ім'я Дрогобит, на ім'я Біласа. Прошу дати нам роз'яснення в тому, що проводиться в такому-то в селі Перехрестя, що виконувалося то. Ми отримали відповідь, тут же було зреаговано, ми отримали відповідь. Я просто докладно кажу. Потім другого листа ми направили в то, чи було зареєстроване кримінальне впровадження, ми особисто міської влади, чи було зареєстроване кримінальне впровадження до того, до демонтажу, до крадіжки, як він говорить, пан Микола, чи було то зареєстровано.
Ми отримали відповідь, що кримінальне провадження за номером таким-то, таким-то зареєстровано, то після того зараз було цей факт. Я просто доводжу, після того, це коли за допомогою їхнім вони то, зараз ми готували листа для того, щоб вони дали нам нанесення збитків. Але після того, як буде проведена експертиза, ми будемо знати чітко то. Тепер повертаємося до тих труб, які були по е, вулиці Гірній, по вулиці Гірній і по, ну, по тому я не був то біля Белзу, я не можу сказати, бо я тоді на той час не працював. По вулиці Гірній повертаємося до тих труб. Коли нами є теж міською владою є зареєстрована вся документація, що ми зверталися, Е, Борислав е, ен ге де у, е, спочатку працівник Бориславського ен ге де у були визнавали, що це є труби, які стоять на балансі ен ге де у. Потім у нас є повторна відповідь, листом це все це задокументовано, що це е, труби на балансі ен ге де у. Пан Ремцо підтверджує у своєму е, акті, де він підтверджує, що це труби на балансі ен ге де у. Ми не маємо, ну, до цього жодного того. Ми передали документацію далі на розслідування. Все. По тих питаннях, по яких по житлу там, ну, звертаються люди, чітко я можу теж відповідати, але я думаю, що і багатьох, я тут всі знаю, є на особистому прийомі, це є внутрішнє.
Скажіть, будь ласка, що стосується житла, в межах компетенції міліції, міліція може щось тут робити? Чи, чи, чи то влада повинна робити щось для цих людей?
На сьогоднішній день я...
Влада приймає рішення, викидають людей, там виписують і все решта. Ну, вибачайте,
Дмитро Дмитрович.
компетенція міліції в, в, в такому випадку яка?
Компетенції міліції тут практично немає. На, на сьогоднішній день це має бути е, представники влади.
Ну так беріть на себе відповідальність і відповідайте людям.
Але, Дмитро Дмитрович, дивіться, на сьогоднішній день е, чому так є? Територія міста Борислава, ну я просто вже кажу, територія міста Борислава на сьогоднішній день не є територія, наприклад, міста Трускавця чи ще якісь менше міст. У нас на сьогоднішній день не вистачає дільничих інспекторів, тому що було обрізано штатний розпис, який взяти, наприклад, перед тим. У нас на сьогоднішній день немає екіпажів е, міліції ГАІ. Ми залучаємо і просимо начальника Дрогобича, ніколи нам ні разу не відказав. І це. Ми обрізані від цього. І тут громада правильно, коли в нас є, наприклад, один екіпаж, ну, ГАІ, і ми його десь хочемо відіслати, ми не маємо десь другого. Ну, у нас, нас дійсно на, на сьогоднішній день при сорока тисячах і при площі міста Борислава, площа міста Борислав займає друге місце після Львова. Ми в тому повністю, ну, як, як то пояснити правильно, хотілося б кращої допомоги, але ми знаємо, що на сьогоднішній день ми це з часом, коли будуть реформи, ми получимо, ми будемо давати
Ми будемо реформи робити. Ми.
Не хватає ще їм платити, щоб вони ще прикривали злочини.
А хто то робить?
Ми будемо реформи проводити.
Та реформи в державі будуть проводитися.
Ми їх будемо. Держава це є наша, наша держава. Ми є влада, народ є влада. Стаття п'ята Конституції України. А ви є для того, щоб нам служити і створювати комфорт в нашій державі.
Пане Роман, а чого не прийшов фірман сюди?
Прошу.
Чого фірман не прийшов?
Я, я, я можу сказати чітко, і я вибачаю, я ми теж добре, що надали Дмитро Леонідовичу слово. Сьогодні просто похорон нашого Пітули Гната Васильовича. І ми з секретарем ради, і з міським головою, і з всіма заступниками мали бути на похороні в першій годині, бо не, ну, некоректно було. Ну, але затягнулося, ми залишилися тут, навіть телефон не піднімаємо. Ну, ви самі знаєте.
Та похоронять.
Ну, вибачте, будь ласка, але це людина, яка віддала е, Пітула Гнат Васильович.